Усім привіт! Зараз буде невеличка розпаковочка з мережки, така швиденька-швиденька. Поставила щойно на прихід товари від фірми Lecien, або хто її знає, Cosmo. Ось так пишеться Lecien, Cosmo. Це щось є корпорація, щось є підвид, до кінця так і не можу розібратися. Отже, коротенько зараз вам покажу, що нам прийшло смачненького з вишивки від японського виробника. Як це все виглядає, бо переконана, що не всі вишивальниці знайомі з цим виробником, тож зараз вас познайомлю, бо таку красу має бачити світ. І першим ділом вас хочу порадувати, можливо, хтось чекав, очікував на набори. Зараз є в постійному продажу орієнтовно десь 8 наборів, це ті, які зараз виготовляються цим виробником. Якщо ви бачите десь на нашому сайті або десь інше в інтернеті якісь набори такі інакші, ну, з іншими сюжетами, вони вже зняті з виробництва, їх потрібно шукати на вторинному ринку в людей, які їх перепродають. А ці набори зараз я вам покажу. Тут не всі є, прийшли тільки, здається, 5. В нас на сайті би мало бути їх більше, але це ті, яких нам бракувало. Чим такі особливі ці набори? Вони особливі ось цими прозорими вазами, в яких видно корінці зрізані від квітів. Саме ці вази причаровують вишивальниць. Вони такі дуже-дуже реалістичні. Чула багато відео від вишивальниць, що схема складна, дуже багато розкиданих хрестиків, але на диво її дуже легко вишивати. В чому секрет цих наборів, поки що до кінця не розгадав ніхто. Поки не спробуєте його вишити, і ви також цей секретик не розгадаєте. Отже, в наборі є все необхідне для вишивання, звісно ж, схема, голка, тканина спеціальна. До тканини ми повернемося пізніше. Спеціально чому? Бо тільки в наборах Cosmo поки що я зустрічала таку аїду. Тож вона така масляниста, можна сказати. Розпакуємо, бо цього разу прийшла аїда, і її з вами зразу я вивчу, бо ще в руках її не тримала. Отже, тримала вишивку, яка була на ретриті. Таня Шепітко була зі своїми наборами відшитими. Ось ці відшиви я потримала. І переконалася, наскільки цікава та тканина. Бачите, тих ниточок де відповідно більше, тож ще виробник поклав по цілому моточку. Ниточки Cosmo теж На перший погляд здаються такі самі муліне, як і ДМЦ там, чи Ангора, але насправді, кажуть, ними вишивати зовсім по-інакшому. Дуже легко, зручно, так, ну, якось по-інакшому. Я особисто не вишивала, тож не можу вам нічого сказати. Але погодьтеся, щось в тому є, тож зверніться до відео інших вишивальниць та перегляньте, як вони описують цю тканину, ці набори, ці ниточки. Ти просто слухаєш і зачарований цією чудовою історією під назвою Cosmo. В наборах іде 16-та аїда розміром 30 на 38 см. Ця буде робота. Попередня також, вони плюс-мінус всі одинакового розміру. Дуже красиві такі, така чайна троянда. Тут дуже багато ниток. Повірте, тих ниток вам хватить ще на, ну, мені так здається, не буду перебільшувати, можливо, ще хватить на один відшив. Якщо не хватить, то ниточки, звісно, ви можете в нас докупити. Ось такі цікаві квіти. Як бачите, все пише на японській мові. Прочитала би, як ця квітка називається. На жаль, не прочитаю, бо я не знаю, <laughs> не вмію читати японською. Було б на англійській, було б простіше. І ось таким чином виглядає цей набір. Також дуже красиві та популярні ось ці соняхи. Подивіться, в якому прозорому глечику вони стоять. Зрізані соняхи, ще з якимось іншими такими польовими квітами. І ось таким чином виглядає набір. Надзвичайно красиві відтінки, дуже-дуже гармонійно поєднані між собою. Одним словом, краса неземна. І п'ятий набірчик, який прийшов цього разу, ось такі троянди, тут з іншими квітами, якісь такі дзвіночки звисають. Дуже красива композиція. І ось таким чином виглядає цей набір. А загалом є близько 8 наборів, які на постійній основі виготовляються цим виробником. Тож можете собі звернутися на наш сайт та переглянути весь їхній асортимент. Так, я заберу набори і приступимо до ось цього ящичка, який стоїть перед камерою. Ось. І детальніше переглянемо, що в ньому є. Прийшло декілька металізованих ниток від цього виробника. Вони, до речі, є в двох видах. Вони є такі глітерні. Бачите, він ніби різними кольорами, залежно від того, з якої сторони ви дивитесь, різний колір ниточка вам дає. То рожевий, то зеленкавий, то блакитний. А це є серія глітер, а друга серія – це звичайні металізовані. Усі ці нитки є на нашому сайті. Ось такий бірюзовий блакитний металік і сріблястий.
Відгуки від вишивальниць чули, знаємо, ниточки чудово, дуже легко вкладаються у різноманітні стібочки. Далі у нас прийшла партія номерів Cosmo Муліне, яких у нас не було в наявності. Тож потихеньку палітра збільшується і скоро таке відчуття, що будуть усі вже нитки у нас в асортименті. Нитки деколи приходять в ось таких прозорих упакуваннях, в коробочках цих так само по 6 штучок, так само і тут. Як на мене, дуже зручна упаковка, компактна для пересилки. Я би особисто хотіла, щоб мені приходили ось такі упаковочки, бо набагато менше займають місця, відповідно, <laughs> менша доставка, так, вартість доставки, менший об'єм посилки. Так, давайте я вам одну коробочку відкрию. Гарно все запаковано. Звичайно, їх відкривати ще то задоволення, ось так кожна. Ну, дівчата користуються канцелярським ножиком. Ось, вони так відкриваються, така коробочка, і у коробочці є 6 ниточок. Тож скоро наша палітра поповниться, якщо я не помиляюсь, 37 новими кольорами муліне. Всіх обдзвонимо, хто в нас замовляв ці ниточки, і обов'язково з вами сконтактуємо, тож не хвилюйтеся. Так, знову прийшли набори. Дуже вони популярні серед вишивальниць. Їх красиво купувати навіть на подарунок. А набори такі зібрані в одній кольоровій гамі. Ось це, наприклад, Blackberry Picnic називається, ягідний пікнік. Ця Summer Blooms, літні такі відтіночки. Це персик і крем. Дивіться, яка краса. Так, о, персика і крему багатенько прийшло. Holiday Baking. Ось такі, дуже гарні ніжні відтіночки. І ось такі зелені відтінки. В наборі є раз, два, три, чотири, шість, 12 ниточок, 12 муліне, укомплектовані в таке красиве упакування. І можете собі придбати такою палітрою. Якщо не знаєте, щось хочете вишити, не знаєте що, для експерименту можна взяти такий набір ниточок. Так, ще перейдемося по наборах, які у нас з'явилися. Це такі різноманітні гаманці. Там вже в комплекті є тканина з нанесеним малюнком, по якому вишивати, вся необхідна фурнітура, нитки, навіть тканинка компаньйон. І ви, інструкція, звісно ж, і ви можете вишити ось такий симпатичний гаманець. Або ось такий. Або ось такий. <laughs> Дивіться, який красивий маленький тут фермуарчик. Тут точно гаманець для копійок. Такий. Такий симпатичний.
Ось, а наостаночок у нас два набори для вишивання, голківнички. В комплекті є все. Є така дерев'яна тарілочка, є синтепон, є голки, є нитки, є тканина, все, щоб вишити та оформити потім таку самостійну голківничку. Дуже зручний набір, там є інструкція. А кому не потрібна інструкція, але потрібна така голківничка, в нас ще й окремо є ось такі ці тарілочки у трьох різних відтінках. І ви, відповідно, собі самостійно вже створюєте голківничку без набору. Передбачив виробник і мережка абсолютно все. Так, тканинки зараз вернемося вже в кінці, ще покажу найпопулярніші голки від фірми Cosmo. Це є голки ось ці 43-26. Зараз я відкрию одну упаковочку. Вони прирівнюються до 28 голок, хоча тут пише 26. Вони є трошечки більші, ніж 28, але менші, ніж 26. Зазвичай так, і в тюліпа японського виробника таке неспівпадіння розмірів з нашими цими, до яких ми звикли, і, відповідно, у Cosmo також. А це є розмір. А загалом можете взяти асорті. Зараз покажу, як воно виглядає. Десь тут ззаді мене висить. Так, де ж воно тут є? Ось. Можете взяти ось таке асорті, вони йдуть від 16 до 26 розміру, по деякого розміру по одній штучці, деякого по два є, дві голочки. І таке можете спробувати асорті. І тоді вже визначитися чітко з розміром голки, чи вам пасує їхній 26-й, там 24-й чи 22-й, і вже собі тоді зможете придбати ось таку упаковку. Ось це є 24-й розмір. Тож голочки знову є в наявності, бо деякий час їх не було, долетіли свіженькі тільки з Японії. А загалом голок є дуже багато їхніх. Є і з гострим кінчиком, і з тупим. Для прикладу, покажу вам два набори з гострим кінчиком. Це для вишивання гладдю, для шиття, для зшивання сорочок, для прикладу. Є таке асорті від 1 до 6, а є асорті трішки інше. Тут є четвертий розмір, п'ятий та шостий. Бачите, по 4 голки. А тут є більше розмірів, але по 2 голочки кожного розміру. Ось, так що майте на увазі, окрім гобеленових голок, виробник фірма Cosmo має в своєму асортименті і інші голки. Там ще є голки для сашику, і ще, ну я вже всі не брала, можливо, з часом вони з'являться в мережці, але поки що нам достатньо того, що ми маємо. Так, цього разу я замовила тканину, замовила ту аїду, яка йде безпосередньо у наборах. Безпосередньо у наборах йде 16-та Аїда. Зараз ми гачечок треба зняти, ми її переглянемо. І я вам хіба так тактильно поясню, чим вона відрізняється від, для прикладу, Аїди Цвайгарт. Вона важка, і вона така дійсно масляниста, вона така патка, не стояча, бо Цвайгарт, якщо взяти, вона така штивна і накрохмалена стояча, а ця зовсім інакша. В неї дуже-дуже ідеальні ось ці дірочки. Подивіться, яке ідеальне переплетення. Ой, на жаль, а ну секунду, зараз, бо я не підготувалася, у мене десь тут є декілька шматочків Цвайгарт Аїди. Я з мікрофоном, тож можу собі дозволити ходити по офісу. Якщо у нас тут є 16, ось є 16, то, до речі, з майстер-класу нашого з ретриту ідеальний виворіт. Ось бачите, як дівчата навчалися, хтось, напевно, навчився, а хтось пробував вчитися. Ось такі шматочки полишалися. Ми друкували таку схему простеньку на один колір і використовували її для цього майстер-класу. А ось це Цвайгарт, бачите, в них такі дірочки трішечки інакші, не такі чіткі. Ось це 16-та Аїда і це ось тако для порівняння. О, я вам їх поставлю. Це є Cosmo, а це є Цвайгарт. Як вам? Ану, напишіть, будь ласка, як вам видно через камеру, чи видно різницю, чи зробити якийсь детальний відеоогляд, можливо, і виставити у нашому інстаграмі, для прикладу, або на цьому же ж каналі. Якщо вам таке потрібно роз'яснення, реально, чим вони відрізняються, то зробимо таке відео. Але я сподіваюся, що вам видно цю різницю між ними. Ну і тканина така, ну вона реально, вона, як на мене, вона, можливо, має навіть якийсь елемент синтетики, але не факт, не факт, бо точно не скажу. Тут показано навіть, як вишивати потрібно, як ниточку ділити. І я думаю, тут би склад мав бути. Ось бачите, ось це 100% є склад. Тобто 100%. Але що 100%? Бавовна? Я думаю, що бавовна. Я перекладу потім і в описі до відео вам напишу, чи це бавовна 100%, <laughs> чи це, наприклад, ну це не може бути поліестер 100%. Як на мене, це... Ну, не будемо загадувати, але тканина дуже класна. І знаю, що багато вишивальниць не міняє цю аїду у своїх наборах, там, наприклад, на рівномірні якісь льони чи рівномірки.
що вишивають їх на цій же ж тканині, бо вона на ній дуже-дуже якісно вишивати. Знаєте, є таке слово, є неякісні матеріали, а є ще якісно можна вишивати. Тобто тут враховані всі такі моменти, і голочка легко через дірку проходить, і тканина не так мнеться, бо вона, як на мене, так не буде мнутися, як для прикладу, ось так Цвайгарт мнеться. Ну, але ніхто тако. Хоча є вишивальниці, які тако зіжмякують тканинку отакою гармошкою, вишиваючи в руках, і вишивають. Ну, то дивіться. Шкода, шкода. Треба ховати її або натягувати на п'яличка. Все-таки не жмякайте тканинку. Так, прийшла ще 14-та така ж сама аїда, бачите, вона є крупніша. 18-ї чомусь немає, 20-ї немає, потім у нас одразу йде 22-й каунт, тут вже таким петітиком буде вишиватися. Наступний раз обов'язково що візьму 18-ту та 20-ту, десь або пропустила, або нам просто не дали, на момент замовлення не було. І ще щось 100% прийшло. Ну, це вже точно натуральна тканина. А ну, чи такі самі ієрогліфи? Як на мене, такі самі. Тобто це 100% бавовна, і це, напевно, 100% бавовна, хоча це мені на льон схоже. Який це каунт, не знаю, взяла на пробу. <laughs> Щось дуже дрібненьке. На сайті виставимо інформацію, буде детальніше описана ця тканина. Ось, так що така невеличка посилочка чи величка, як для кого, для мене невеличка, можливо, для вас і величка. Прийшла від японського виробника фірми Cosmo. Радіємо, що маємо нагоду привозити ці товари до мережки і, відповідно, можемо вам їх пропонувати, адже вони насправді дуже якісні, цікаві, незвичні, оригінальні, ексклюзивні. Ну, що тут казати, треба брати та й вишивати. Звісно, не на кожну вишивальницю їхні набори там, це так, знаєте, по смаку. Кожному з нас щось та й інше до душі припадає, так? Тож ознайомтеся, якщо вас зацікавив цей виробник, з асортиментом на нашому сайті, посилання на ці товари, на набори окремо, там, для прикладу, на нитки і на аксесуари залишу в описі до цього відео. А якщо будуть якісь запитання, звісно ж, до нас звертайтеся. Потрібно щось вам від цього виробника, у нас немає, для прикладу, якоїсь ниточки вам бракує, а в нас її немає в наявності на сайті, звісно ж, пишіть, ми під вас її замовимо.
Замовимо просто так, ми не беремо на передзамовлення жодної передоплати, авансів, тож не хвилюйтеся, якщо у вас жодних зобов'язань немає, бо в житті може все трапитись, десь передумали або десь купили в іншому місці, без проблем, ніхто на вас ображатися не буде. Тож, до зустрічі у наступних відео. Дякую, що були протягом цього короткого часу зі мною. Мене звати Наталя, я керівник мережки, і, відповідно, ви були з мережкою протягом цих <laughs> якихось 19-20 хвилин. Ось таке коротеньке знайомство з японцями, які є у нашому магазині. Дякую за коментарі, вподобайки і до зустрічі у наступних відео. Па-па!